Ну, а я розпочинаю рубрику «Робочі моменти» саме з брі. Достала його вже з контейнера. І ось, бачите, про що я вам казала? Що ці рушнички мокрі, а там он трішечки всього. Зараз заміню і той рушничок, а е, журнальчики не буду міняти, тому що, тому що вони сухі. Бачите? А якби не було цієї прослойки, були б і журнальчики знизу мокрі. Бачите, а тут, де два сирочка лежали, тут а, нижні рушнички абсолютно сухі. Верхні я ось зняла, ось отут вони були, а нижні абсолютно сухі. А взагалі, знаєте, якесь воно незвичайне це брі. Не знаю, якесь, як начебто, як начебто я беру в руки шматок вершкового масла. От, чи жирне, я не розумію. Ну якесь воно, знаєте, от таке м'якеньке. Е, ну, я не знаю, як, як, як правильно сказати. М'якеньке, жирненьке, ну, коротше, якось так. Вирішила сьогодні залишити поки відкритими в холодильнику. Нехай трішки, можливо, обсохне, бо на ньому з дня на день повинна вже почати пліснява наростати. А воно, я ж кажу, ну занадто таке, як, як вологе якесь, як м'якеньке, дуже. Тому трішки буду регулювати кришкою обвітрювання його. Наступний в ход пішла качота, ну, але я такого не люблю. Чорті що. Разнобой конкретний по вазі головок, я маю на увазі. Ота сама більша, ось оця, дев'ятсот двадцять один грам. Ця шістсот сорок грам. Ці, ну, ця вийшла так, як я і планувала. Да, мені потрібна головка двісті з чимось грам, вона зараз двісті дев'яносто вісім, поки посолиться, поки обсохне, ну, коротше кажучи, те, що треба. Ну, а це ж блинчик отой.
Зараз в ньому з форми дістала триста вісімдесят грамів. Ще посолиться, обсохне і залишиться триста з хвостиком. Ну і самі розумієте, солити ж час весь, весь різний. Не можна когось до когось приладнати. Всі чотири головки буду доставати окремо. Так що дурдом сьогодні з цим посолом буде, я так відчуваю. Буду тільки те й знати, що караулити будильник і бігати в холодильник. Пішли туди, я казала вчора чи колись, бо там такими темпами скоро косити треба буде. Бо не ходять туди, а там шпариші, калачики. Вова вже викачав яму, пішов збирати шлангу. Впало, ну, ровним рахунком, я не знаю, три каплі, мабуть. Крупні такі, здорові, прямо ж як гупне. І все, і на тому все скінчилося. Ото й весь був дощ. А дихати нічим, пари страшне. Вітер затих, вітра немає. Капець якийсь. Що ти Сахару поливав? Правильно. Поламався. Я вчора это, хотіла дойти туди, а там же ж там моя трава алергійна. Надо, я хотіла тебе попросити, як будеш косити, щоб, ну, викосив, щоб я могла до них добратися. Тільки вони таке похоже, як всі одного кольору. <laughs> Ну і тут уже тягає тучі, бачиш. Не поймеш. Ну зато пари так, що мама дорогая. Я вже дофасувала, дозбирала ваші замовлення. Вова за цей час встиг і хрюшкам намішати, і машину відремонтувати, начебто. Сподіваємось. Бо в нас щось, це, мабуть, якийсь це, червиве око, да? На нас поглядає там звід... звідкілясь. Як не одне, так друге. Ну нічого, нічого. Ми таких очей кожному вертається своє, так що хай поглядають. Кинувся сьогодні до машини. Ой, а в ній бензонасос потік. Так що вийшла затримочка. От. А я, а я, я все позбирала. І зараз їдемо на пошту. Дощу так і не було, але все затягнуте. І пара, звісно, капець як.
Коли він уже, чи, чи щоб дощик пройшов, чи хто його знає, чи щоб просто жара спала, бо після дощика паритиме, мабуть, ще дужче. Хто його знає, ну, коротше кажучи, ой, поїхали на пошту.
Бачиш, труба.
А, да, правда, труба ось. Хм. Невже це добрались до газової труби? Так це ж небезпечно. Капець. Тепер побачила, раніше не бачила.